Скільки ви витрачаєте коштів на комуналку?
Дев'ятиэтажка, однокімнатна, біля чотирьох тисяч. Бо електроплита, все на електричестві.
Будинок приватний, сімдесят десь квадратних метрів, а, уходить приблизно до двох тисяч гривень, якщо в середньому по, за рік. Так, і три кімнати.
У мене свій будинок, невеликий будинок, але витрачаю десь третину пенсії, десь чотири тисячі.
А влітку?
Трошки. Ну, а влітку до тисячі.
Багатенько. Тип будинку, звичайний, на Симона Петлюри, я не знаю, панельний, напевно. Дві кімнати. Скільки витрачаємо? Ну, я вже не знаю, у нас немає там ні субсидій, нічого такого, то ну, я думаю, що десь шість, десь тисяч сім в місяць, плюс-мінус.
Цим займається дружина, вибачте.
У нас трехкомнатная квартира, вы платили три пятьсот, но это с монетизацией еще есть, он чернобыльец.
Трикімнатна, ну десь в середньому, ну, чотири тисячі, тому що в мене все на інтернеті, у мене все на електриці, тому...
Нічого я не витрачаю, у мене дочка все платить, і я туди не лізу.
Тип будинку дванадцятиповерхівка, трикімнатна квартира. А комуналка, ну, літній і зимовий період вже ж по-різному. Зимовий це десь близько п'яти тисяч, п'яти-шести, літній це дві, близько трьох тисяч.
Це приватний будинок, дві тисячі гривень.
Трикімнатна, витрачаємо, ну, літом тисячу чотириста.
А взимку?
А взимку до трьох, п'ятиетажка кирпична.
Тип будинку, звичайно, дев'ятиповерхівка, у мене однокімнатна квартира. Ну, в зимній період це до трьох з половиною тисяч. Так.
А влітку?
А влітку трошки дешевше.
Я живу на дев'ятому поверсі в шостому будинку. Що вистачає? Якби діти не допомагали, що вистачить? Три кімнати, але до трьох, три з половиною за комуналку. Уявляєте, ні?